Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – віднімання від чотирнадцяти одноцифрових чисел із переходом через десяток. Розв'язування задач. Як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Молодці! Ми починаємо. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число сімдесят вісім. Один рядочок. Спробуй обчислити вирази. Допоможи нашій дюймовочці. Працюємо. тринадцять дорівнює десять додати три. одинадцять дорівнює десять додати один. п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять – це десять додати п'ять. вісімнадцять дорівнює десять додати вісім. Це суми розрядних доданків, ми пам'ятаємо. дванадцять дорівнює десять додати два. чотирнадцять дорівнює десять додати чотири. сімнадцять дорівнює десять додати сім. дев'ятнадцять дорівнює десять додати дев'ять. І, звичайно, шістнадцять дорівнює десять додати шість. Ви впоралися! Наша дюймовочка може летіти разом з метеликом. Від числа шістнадцять віднімай по чотири, поки не отримаєш число нуль. шістнадцять мінус чотири буде дванадцять. дванадцять мінус чотири буде, правильно, буде вісім. вісім мінус чотири буде чотири. чотири відняти чотири, звичайно, буде нуль. Спробуй додати п'ять разів число три. три додати три, додати три, додати три та додати три. три додати три буде шість, додати три – дев'ять, додати три – дванадцять і додати три – п'ятнадцять. Спробуй розглянути схему та пояснити, як знайшли різницю чисел чотирнадцять і п'ять. Давай подивимось. Якщо в нас є число чотирнадцять, так, є значення числа п'ять. Ми п'ять розкладаємо на два числа, на чотири та один, для того, щоб коли ми будемо віднімати від числа чотирнадцять четвірку, ми могли отримати один десяток. Тобто чотирнадцять відняти чотири та відняти один. чотирнадцять відняти чотири буде десять, десять мінус один дорівнює дев'ять. Спробуй в зошиті обчислити дані вирази.
Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. чотирнадцять відняти шість. шість розкладаємо на чотири та два. чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус два – вісім. чотирнадцять мінус сім. сім розкладаємо на чотири та три. чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус три буде сім. чотирнадцять мінус вісім. вісім розклали на чотири і чотири. чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус чотири буде шість. чотирнадцять мінус дев'ять. дев'ять розклали на чотири та п'ять. чотирнадцять мінус чотири буде десять та мінус п'ять. Правильно, буде п'ять. Ви мої розумнички. Спробуй обчислити різниці чотирнадцять мінус шість та чотирнадцять мінус дев'ять іншим способом. Давай розглядати. чотирнадцять відняти шість. Якщо нашим способом звичайним, так, коли ми розкладаємо з вами від'ємник, скористаємось, то ми можемо з вами зробити таким чином. чотирнадцять мінус шість. шість розклали на чотири та два. чотирнадцять мінус чотири буде десять та мінус два буде вісім. По-іншому ми можемо з вами зробити навпаки. Ми можемо з вами спочатку розкласти число чотирнадцять на десять та чотири. Отже, десять мінус шість буде чотири, та додати чотири буде вісім. Другий – чотирнадцять мінус дев'ять. Першим способом дев'ять розкладаємо на чотири та п'ять. чотирнадцять мінус чотири буде десять, та мінус п'ять буде п'ять. Правильно. Якщо іншим способом ми чотирнадцять розклали на десять плюс чотири та відняти дев'ять. Від десяти віднімаємо дев'ять, буде один. один додати чотири буде п'ять. Спробуй прочитати задачу та розглянути короткий запис. Усно скласти план розв'язування задачі. У коробці було три фішки. Олеся поклала в коробку чотири фішки, а Орест – п'ять. Скільки фішок стало в коробці? Давай подумаємо. Є коротка умова. Було три фішки, поклали чотири і п'ять фішок. Скільки стало, невідомо. Щоб вирішити цю задачу, ми маємо для початку в першій дії дізнатися, а скільки всього поклали фішок разом.
Що треба зробити для цього? Для цього нам треба до чотирьох фішок додати п'ять і дізнатися, скільки ж всього фішок доклали Олеся та Орест в цю коробку. Тобто ми дізнаємося, що Олеся і Орест поклали в коробку дев'ять фішок. Друга дія. Ми знали, скільки було, і вже знаємо, скільки, яким числом позначається число, яке доклали дітки. Тобто нам треба додати те, що було, і те, що поклали. Отже, якщо ми до дев'яти фішок додамо три фішки, буде дванадцять фішок. І ось ми дали відповідь на питання задачі. Ми дізналися, скільки стало фішок в коробці. Відповідь: в коробці стало дванадцять фішок. Наступна задача. У Михайлика було п'ять моделей машинок, а у Віталика три моделі. У Сергійка шість моделей. Скільки всього моделей машинок у хлопців? Давайте розглянемо. Якщо ми знаємо, скільки було в Михайлика, скільки у Віталіка і скільки у Сергійка. Щоб дізнатися всі разом, ми можемо з вами виконати дію першу. Ми можемо, наприклад, додати машинки Михайлика і Віталіка, тому що вони є в нас першими даними. Тобто я можу додати до п'яти моделей машинок Михайлика, додати три моделі машинки, наприклад, Віталіка. І в мене вийде, що у Віталіка та Михайлика разом вісім машин. Далі мені треба до восьми машин, які є в Михайлика та Віталіка, додати машинки Сергійка. Скільки було в Сергійка машинок? В Сергійка шість машинок, моделей машинок. Так, тобто ми до восьми додаємо шість і отримаємо чотирнадцять моделей. Отже, відповідь: у хлопців всього чотирнадцять моделей машинок. Спробуй записати як суму розрядних доданків числа в своєму зошиті. Правильно, число двадцять один – це двадцять плюс один. Число шістдесят один – це шістдесят плюс один, мої розумнички. А дев'яносто один – це дев'яносто плюс один. Молодці, ви впоралися. Поглянь, будь ласка, вам потрібно зараз виконати завданнячко у своєму зошиті. А ми перевіримо. Якщо ти вже впорався, давай працювати з нами. Якщо ще ні, зупиняй швиденько відео, продовжиш, коли будеш готовий для перевірки. чотирнадцять відняти вісім. Буде шість. чотирнадцять відняти сім. Буде сім. п'ять додати дев'ять та відняти шість.
вісім. сім додати сім та відняти вісім. шість. вісім додати шість та відняти п'ять. дев'ять. десять додати чотири та відняти дев'ять. Правильно, буде п'ять. Сподіваюся, ти виконав саме так. Якщо приклади виконані правильно, ставимо собі смайлика. Спробуй заповнити таблицю. Зменшуване чотирнадцять, від'ємник сім, різниця сім, звичайно. Зменшуване тринадцять, від'ємник невідомий, різниця сім. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. тринадцять мінус сім буде шість. дванадцять зменшуване, від'ємник п'ять, різниця невідома. дванадцять мінус п'ять буде сім. Молодці. тринадцять зменшуване, від'ємник невідомий, різниця вісім. Щоб знайти від'ємник, від зменшуваного віднімаємо різницю. тринадцять мінус вісім буде п'ять. чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять. Молодці. Так, тринадцять мінус п'ять буде вісім. Так, одинадцять мінус сім буде чотири. чотирнадцять мінус дев'ять буде дорівнювати п'ять. Звичайно, мої хороші, ви молодці. Домашнє завдання. Виконай номер сто дев'яносто п'ять та сто дев'яносто шість. Дякую за увагу. Ви гарно попрацювали.